Всім привіт! З вами NomeZerios, і це продовження по фермі. По-перше, хочу почати з оцих всіх динь і гарбузів. Я пробував їх садити по-різному, і вздовж, щоб йти до квітів, і туди, і сюди, але саме оптимальний варіант, щоб менше всього часу тратити, я вибираю ось так. Садити по кругу, ви заходите всередину і спокійно до кожного достаєте, як зібрати, так і полити. Так, це хвилини затрачені на ферму лишні, але так набагато швидше. Як ви знаєте, в мене ферма не одна, я поливаю зі всіх персонажів, які в мене, ну, зі всіх своїх основних, це приблизно 10 персонажів, і персонажі деякі з КП, яким я допомагаю, які не завжди встигають за цим слідкувати. Чому я це роблю? Ну, тому що біжутерія з ферми на твінках, ну, на всіх твінків вдягнути біжутерію більш-менш нормально. Так, це якісь там копійки, але хочеться все-таки, щоб ця біжутерія була краща, чим ту, яку можна купити з ринку. Плюс вона майже шарова. Ну, це грубо сказано, тому що купу грошей тратиться на ось ці всі поливи і так далі. Але, в принципі, якщо ресурси всі продавати, які достаються з цих монстрів, то воно то на то і виходить. Ну, можна відбивати в нуль. Також рекомендація всім, хто хоче зробити біжутерію і не паритись. Ну, не як омога швидше. Там збирати ресурси іменно на те, щоб апнути біжутерію і так далі. А іменно не паритись. Просто треба розвивати ферму на максимум. Чому? Тому що у вас більше буде потім і з ферми, і з городу, і так далі. Все набагато буде швидше. І коли у вас вже буде все максимального рівня, вам за це все думати взагалі не потрібно буде. Вам потрібно буде тільки дивитися, що вам треба для того, щоб зробити якісь талісмани або апнути біжутерію. До речі, ну, можливо, всі знають, а можливо, хтось не знає, тут є банк, і банк саме ферми. Можна внести сюди якийсь предмет, ось так. І так само забрати і не шукати між всіма іншими предметами. Це банк саме ферми, він не займає там місць в вашому банку. І ще те, що тут додали, і я не помітив, це обмінник. В обміннику можна тут міняти, ну, взагалі не бажано користуватися, бо він їсть, наприклад, щоб зробити один гарбуз, він їсть 3 дині. Ну, це нерівноцінний обмін. Але ось такі штучки, типу як концентрований нектар, коли він треба, Там есенції різні, руда і так далі, якщо вона вам потрібна, можна обміняти. Але я ось цим банком не користуюся в основному, користуюсь тільки коли прокачую себе на якомусь персонажі. Чому? Тому що це незручно, коли в тебе багато персонажів, цим користуватися. Бо кожен раз приходиш, кожен раз забираєш, а я собі на персонажа виставляю на панель ось сюди, щоб було зручно, підійшов, пару клавіш, ну, не шукаєш це все в себе в сумці, а підійшов, покормив і пішов собі займатися своїми справами далі. У мене на 10-12, ну, я не рахував персонажів, ну приблизно 12 персонажів у мене є. Я трачу хвилин 15 на всіх. Тому я інший варіант вибрав, не банк, я вибрав варіант розширення інвентаря через пруфи рибні. Вони там на ринку адекватна ціна, по-моєму, по 50 чи по 40. Півляма купуєте і розширяєте сразу там на 3 перса, потратите там лямів 20-30. І забудете за це, і не будете цим займатися. Так, наступний момент по фермі. Коли ввели ось ці брошки, ось ці, в мене тут немає їх, бо я зараз на ДАшнику толком не граю, тому я її і не робив. Я взагалі, коли її робив, я говорю про ось це. Так, драгоценності. Ось ці штуки. Треба топову адамантін амулет. Я потратив 13 тисяч серебра майже, і я її не зробив. Психанув і купив на ринку за 300 лямів. Хтось робить за 4 тисячі, хтось робить за там 2 тисячі. Ну, так як мені везе як утопленнику, то я просто купив на інших персонажів і все. Так ось, на фермі в цього NPC додали драгоценності, Gem Piece і Gem Powder. Тут можна подивитись, з чого їх можна крафтити. І за них можна брати в магазині драгоценностей, ось магазин осколків, і тут всякі різні ітеми можна брати. Ітеми, заточки і так далі. Кому що брати, вибирайте самі. Тут можна і рідкі брати, ну, зазвичай рідкі дуже цінуються. Потім і заточки також будуть цінуватися, тому що зараз вони драгоценності максимальний рівень третій, буде шостий. Про що я говорю, я зараз зайду на іншого персонажа і покажу. А зараз поки про ці зв'язні камні. У мене кірка максимального левела, і мені хтось колись сказав, що з цих каменів будуть випадати атрибут 150+. Я вже четвертий день б'ю ці камні. О! Перший купон на стихійний кристал. А мені казали, що вони тут падають як сміття, і вони не знають, куди той атрибут дівати. Я, чесно кажучи, ось за четвертий день на всіх персонажах це перший камінь. Ну, не всіх. У мене кірка п'ятого левела тільки на двох поки що. Ну, ось за цей купон ми вибираємо і вибираємо, який атрибут нам потрібен. Ну, але я ж кажу, це вперше там за 4 дня.
Нехай з двох персонажів буде. Що не так, що вони і сипляться легко. Але саме для цього, в принципі, я і робив ферму на всіх персонажах. Щоб зробити біжутерію на всіх персах, ось цю, і апнути її до S84, і доставати атрибут звідти. Того що шаровий атрибут, ну, not bad. Ось про що я говорив, ви стоїте сюди в центр і просто собі поливаєте. Не бігаєте по всій фермі, як ідіот. Ну, отак от по кругу стоїте і поливаєте. До речі, не пропускайте мої ролики, бо наступний ролик я, скоріш за все, запишу короткий, але про баг, який полегшить всім фарм в локаціях, інст і так далі. Багрепорта я не бачу смисла создавати, того що я создав не багрепорт, а, ну да, багрепорт, в принципі, про академію. Ось точка академії. Вона до сих пір не працює, точніше, працює з багами, і мій запрос вже висить 4 місяці, ніхто таки не відповів. Тому я зніму ролик про баг, якщо всі будуть ним користуватися і буде розголос, то, можливо, його швиденько пофіксять. А можливо, це фіча сервера, я ж не знаю. Тут стільки всього нового, що... Але вважайте, що це пасхалка в цьому відео про ферму. Ось за ці я драгоценності говорив. Їх можна точити і так далі. Але я роблю на багатьох персонажів. Чому? Тому що, ну, я багатьма персонажами граю і на інсти ходжу і так далі. І, чесно кажучи, я вже перестав на Дестр робити АК з Олімпо. Чому? Тому що я Блесфрею сам вбиваю, навіть під такою біжею. Да, це мощності Хумені додає, просто вона в мене тут висить. Але я з або з кольцом і фул забафом сам блеску вбиваю спокійно. Я маю на увазі не сам на вікнах, а сам з нормальним бафом і з нормальною рівною пачкою. А, і ще, з приводу ферми. Існує баг, який я не можу зловити. Якщо хтось з вас зловить, напишіть в коментарях, як це працює. Якось ви заходите на ферму і ви появляєтесь не на своїй фермі, на чужій фермі. І ви можете збирати ось це все без згоди власника. Ну, я попав в ППшку, я тільки почав робити ферму тоді. В мене там було тільки 4 гарбуза, 4 питомця, там взагалі не було квітів і ще не було руди.
Якось я там перезайшов, я не знаю як це, якось випадково вийшло, і я попав взагалі до лівої людини на ферму. В неї був full, короче, тут full, там full, короче, руди куча. <laughs> Я зібрав все. <laughs> Добрався до руди, але зібрати її не міг, бо кірка була першого левела чи другого, і я там зібрав 2 чи 3 руди. Але суть в тому, що це якийсь баг, який в мене неодноразово проскакував. І якщо ви знаєте, як його зловити, напишіть, поділіться, того що так можна розвивати ферму на всіх персонажах. Розумієте? А якщо розвити швиденько ферму на всіх персонажах, то це ж якби непогано, да? До речі, ще один нюанс маленький по фермі. Коли йдете на ферму, беріть на персонажа баф воїна. Не беріть свій зазвичай баф, там який у вас є. Чому? Тому що коли ви йдете на кристали, то там оті кристали бити, то коли у вас баф на мага, у вас немає хасти, і ви довше б'єте руду. Ну, такий ще маленький лайфхак, який я згадав, поливаючи свою ферму. А, і, можливо, хтось не знав і до сих пір закриває ці ворота як законопослушний громадянин. Але так скажу, що їх можна не закривати взагалі, тому що ви коли перезаходите з ферми, вони автоматично закриваються і всі ваші оці животинки вертаються в загон. А, і про петів я ще не розказав, точно. Питомці. Тут є питомці, є собака, снижає время росту всіх животних. Це для тих, в кого багато часу є їх перевіряти, в мене цього немає. Саме толково, я вважаю, тут ліса, додає плюс один слот для загона і огорода. Вона, ну, типу, топ. Тут ще є кошка, исключает шанс неудачных при поливе кормлений. В мене тих фейлів толком ніколи й не було. І єнот сокращает время появления звездных камней. Ну, це вже єнот треба буде тоді, коли у вас вже ферма буде прям скрізь повністю розвинена, от тоді можна буде єнота купувати. А поки ви її розвиваєте, потрібна лисиця. Чесно кажучи, саме ферма на Scryde — це саме топове, що я бачив взагалі на Scryde. Мені це подобається більше всього. Ось у вас такий питомець, лисиця. Там собака, єнот і так далі. Але, чесно кажучи, я думав, що вони будуть бігати по вашій фермі, але вони тупо стоять в рандомних локаціях, то тут, то там, то там. Могли б зробити, щоб, типу, бігав би за хазяїном, плутався би під ногами. Воно б роздражало би, але було б прикольно. І я, наприклад, би на місці адмінів розвивав би ферму і далі. Можливо б, зробив би це як власний клан-хол, наприклад.
Там, не знаю, з якимось ще босами, на які я можу повести, там, наприклад, друзів, тільки які є на моїй фермі з определеного там рівня. Якусь, можливо, ще арену б сюди додав, на якій можна збиратись чисто мою, на яку даю дозвіл я, щоб можна було зайти пачку на пачку побити, щоб ніхто не заважав. Це все, якби, я б зробив. Можливо, б не всі користувалися, але, наприклад, на тому ж самому Астеріосі ГВГ дуже-дуже часта, якби, тема. На Scryde вона так не розвинена. Не знаю чому. Можливо, не всіх ще буст є. Не знаю. Ну, але якщо зрівнювати Scryde з Астеріосом, то на Астеріосі за той час, що я граю на Scryde, у мене був би вже full epic. Тут в мене немає навіть Bless Закіну. Хоча тут, типу, все швидко достається, але в мене на Scryde немає навіть Bless Закіну. Про full boost я вже мовчу. А і наостанок запитаю вас, чи хотіли б ви, щоб я створив огляд на одну ігрушку? Чесно кажучи, я, крім лінійки, в толк нічого не граю. Доту я видалив через те, що всі вокруг ракали, а я Д'Артаньян. Якось так. Ну, не знаю, там дуже сильно залежиш від інших людей, особливо коли попадаєшся з руськими ваньками, які починають писати всяку діч і бачать, що ти з України, а в мене там нік Чорнобаївка, там йде фіт по міду і так далі, тому я перестав той шлак грати. А тут недавно діти попросили мене скачати одну гру, яку казати не буду, просто скажете мені, чи треба знімати на неї обзор, чи ні. Але я вам скажу так, що я в неї граю вже неділю. І буває, я так дивлюсь на годинник, а вже 5 годин ранку. Реально вона дуже сильно затягує. І деколи ти граєш, граєш, граєш і попадаєш в такі ситуації, що в тебе просто море емоцій, що хочеться піти перекурити, навіть коли кинув. Ну, я серйозно кажу. Тому, якщо хочете, щоб я зняв обзор про гру, ту, яку я зараз завис, то пишіть коментарі, ставте лайки. І вже буду дивитися, судячи з коментарів, якщо вам треба, я зніму. Якщо ні, тоді я, напевно, взагалі окремий канал створю про цю гру, бо вона реально мені зайшла. Тепер маленький подарунок для моїх улюблених підписників, які додивились прямо до кінця. Напишіть в коментарях свій нік, поставте лайк. І прямо сьогодні я виберу одного з вас. Чому одного? Тому що я не мажор. І подарую прямо сьогодні 10 мастерів. Все, всіх люблю, цілую, обнімаю. І тут скоса на мене подивилась жінка, бо такі слова я рідко кажу їй. Пішов мити посуду, поки вугол не поставили.